Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Небо в хаті. Просто в хаті.
Ми самі нічого не зробимо. Надо бригада, щоб його розібрати.
Привезли дошку, шифер, гвозді. Звісно, співчуваємо. Звісно, і головне, що саме головне, що всі живі, здорові.
Небо в хаті. Просто в хаті.
Відсутній дах, зруйновані стіни, вибиті вікна у будинку жительки Світловодська Алли Пелих. Це наслідки обстрілу російської армії 28 травня. Каже, за майже місяць житло не відремонтували. Нині живуть у доньки.
Ванна, все, потолок провалений там. Кухня теж таке саме небо. У спальні теж таке саме небо.
Нині на даху готують каркас з дощок, щоб закрити плівкою. Це вдруге, бо плівка, якою накрили будинок після обстрілу, не витримала, розповідає жінка.
Я хочу добитися, чи оце все руйнувати далі, чи це ми должні, чи це хтось должен. Ну це ж нікуди не годиться. Тоді йшов дощ, тоді йшов великий дощ, накривали поспіх. Учора були от такі корзини води отут. Як можна вилізти на таку кришу, щоб зняти хоча б оту воду? Вона хлюпотіла сюди і текла сюди, ми відрами все виносили. Я не знаю, як вам об'яснити, що хоча б накрити оцю кришу, просто щоб не розвалилися стіни, поки воно вже рішиться, що робить і хто буде робити. Сарай розбитий, гараж розбитий, подсобне хазяйство розбите, все розбите. Просто жалко людям нас, і вони йдуть і роблять. У нас родичі, оце ми без виходних, ми зранку до вечора тут, зранку до вечора тут.
Російська армія атакувала Світловодськ 28 травня. Внаслідок обстрілів пошкодили приватні будинки, дев'ятиповерхівку, підприємство і школу. Травмувались троє людей. Один з них – Павло Пелих.
Ракета як ударила, мене збило з ніг, я тут лежав. У мене ж вся спина синя, оце голова розбита була геть. Ще лікуюся, але що ж треба робити? Я ж і не бачу, в мене ж там 10% зору тільки.
Відновити самотужки зруйнований будинок не зможе, каже господар.
Я хочу попросити, щоб нам дали допомогу. Розібрати його. Ми самі нічого не зробимо. Надо бригада, Щоб його розібрати. Почти 20 років ми його самі отстраювали, переробляли. Люди ж теж в того своє, в того своє.
Зі слів подружжя, після обстрілу будинок обстежила комісія з міської ради і зафіксувала руйнування.
З 28 травня комісій було багато. Обіщали, казали, зробимо, пообіщали, зробимо, зробимо, зробимо. Ніхто нічого не робить.
Подружжя подало документи на компенсацію збитків за державною програмою «Є відновлення». Згідно з нею, кажуть, можуть отримати 500 тисяч гривень.
Нам посчитали тільки криша одна 600 тисяч. Ну все ж потолок, ні вікон, ні дверей, нічого нема.
На даху сусіднього будинку працюють троє чоловіків з Новомиргорода та Новоукраїнки, що на Кіровоградщині. Приїхали допомогти людям відновлювати зруйноване житло, каже Руслан Лаврусенко.
Перекрили кришу, підготовили старі доски, укріпили, так сказати. Покриваємо гідробар'єром, щоб не затікала вода, так як дощі, і це все буде печально. Будемо кидати обрішотку і потім покривати металом.
Допомогти людям. Ми приїхали в минулий вівторок.
У будинку, крім даху, зруйновані стіни, вибиті всі сім вікон, розповідає власник Віталій Перевертайло.
Стіна це ж тут лопнула, ця трохи двинулась і в комнатах цій, виходить, ж лопнуло, ну і, соответственно, в тій. Плівкою забиті, вікно випало, вирвало. Сім вікон. Ось отут єдине, яке більш-менш ціле. Тільки скло побите. Ну, це десь отако не було стіни. Це я вже сам закладував доверху. З тої сторони ще ряд треба проложити. Бойлер відпав, все. Ну, рукомойник розбив, он, кирпич падав.
На цьому будинку звели каркас і тимчасово вкрили дах від дощу. Щоб завершити перекриття, чекають, поки привезуть металеві листи, каже власниця будинку.
Після обстрілу вдалося тільки зробити, оце зробила громада нам з Новоукраїнки, тільки зробили кришу. Вкрили тільки плівкою, всю доску забили.
У будинку після обстрілу відсутні сім вікон, їх мають привезти з дня на день, розповідає Людмила Басій. У оселі на стінах тріщини.
Все полопалося, все подлітало. Ось, все потріскане. Ось, подивіться, потолки які. Все позатікало, все двихтить. Ось, ось.
Цей будинок відновлюють шестеро чоловіків з Аджамської громади. Для того, щоб відремонтувати зруйнований дах, з громади привезли будівельні матеріали.
Привезли дошку, шифер, гвозді, інструмент свій повністю привезли. Все необхідне, звісно, співчуваємо.
Звісно, і головне, що саме головне, що всі живі, здорові. Я керівник місцевої пожежної команди. Вадим з нами, наш співробітник, внизу Олександр. І це теж два чоловіка наші з Аджамської громади, які займаються саме такими роботами. Покрівля. Вони в нас як бригадіри, а ми їм допомагаємо у всьому.
Вони дуже молодці, очень. Вчора допізна працювали, геть допізна. А утром рано повставали і на кришу. Ми б в житті не потягнули. Копійка велика, тому що якщо шиферина, кожен стоїть, ну, я узнавала 425 гривень, то представте собі перекрити всю хату. Посчитайте, яка це сума. Це ж вона на громаду, а робота хлопці. І тому що хлопцям що не платять, вони ж добровільно приїхали.
На будівельні матеріали гроші з бюджету громади не витрачали. Допомогли місцеві підприємці і жителі, розповіла голова Аджамської громади Тетяна Зайченко.
Звернулися до нашого місцевого бізнесу, до наших підприємців, які господарюють на нашій території. Також фермерське господарство надало транспорт, організована доставка туди повністю всіх цих будматеріалів. Ця біда може трапитись в будь-якій громаді. І ми не хочемо стояти осторонь, а хочемо бути згуртовані і разом і допомагати нашим сусідам.
Після обстрілу 28 травня отримали 270 звернень від жителів про пошкодження майна. Такий вигляд має місцева школа. Тут вибиті 200 вікон. Їх планують відновити до початку навчального року. Обстеження будинків комісія завершила, сказала інспекторка управління міськради Ольга Джеус.
Була створена карта. На карті були визначені будинки. 7 червоних – це ті будинки, які зруйнувалися і неможливо в них мешкати. Також були позначені жовті будинки, це 115 середнє пошкодження, і зелений колір – це ті будинки, які постраждали не дуже сильно, незначні. Ну, взагалом акти складені на 197 будинків. В актах обстеження зазначено, яка руйнація, кількість вікон, шиферин.
Говорить, до відновлення житла долучились всі 49 громад області. Частина з них надіслала будівельні матеріали і працівників, а частина з віддалених територій запропонували перерахувати гроші у місцевий бюджет.
Буде заходити на Світловодську міську раду, а Світловодська міська рада буде поадресно тій людині, конкретній людині перераховувати ці кошти.
Каже, нині опрацьовують документи, щоб люди отримали компенсацію за пошкодження житла внаслідок обстрілу. Вона може бути з місцевого бюджету, державного і від міжнародних організацій.
Виноситься на черговий виконавчий комітет кошти у розмірі більше 305 тисяч для компенсації по 26 Домоволодінь. Це не кінцева цифра.
Люди звертаються в управління соціального захисту населення. Знаю, що від ООН людям дають допомогу 10 800. В реєстрі вже є відновлення.
Зі слів інспекторки, для власників семи будинків, які непридатні для проживання, планували встановити модульні будинки. Нині мають домовленість з міжнародною благодійною організацією, яка надасть будівельні матеріали, а з міського бюджету виділять гроші, щоб люди знайшли працівників для відбудови. Нині власники пошкодженого житла мешкають у рідних чи знайомих. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне Кропивницький.